Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми поговоримо про програмний режим роботи інтерпретатора Python. Ми будемо використовувати середовище розробки ЄPython. Як я вже казав, це середовище українського виробництва, українського походження, я б так би сказав. От. І е, пам'ятаємо, що є інтерактивний режим, тобто команди виконуються по одній, і є програмний режим, коли ми можемо цілу серію вказівок записати, і е, інтерпретатор буде автоматично виконувати цю послідовність вказівок, аж поки не виконає останній. Е, ну, це в кращому випадку, інколи там трапляються помилки, і, звичайно, що в такому випадку він також зупиняється. Окей, е, ми з вами знаємо, що е, наше середовище дуже гарно працює із числами. Ми бачили, як він дуже легко виконував математичні операції. От. Ну, давайте спробуємо проілюструвати, ну, наприклад, добуток, ну, обчислення добутку. І для цього ми повинні якесь число записати в одну ділянку пам'яті, інше число в іншу ділянку пам'яті, потім виконати операції, математичні операції, вираз математичний, так. Результат обчислення цього виразу вже потім треба показати. Отже, нам потрібно буде посилатися на пам'ять, ну, наприклад, множник перший, да, ем один, от я так вирішив його назвати. І нехай це буде сімнадцять. Ну, треба, мабуть, повідомити, да? Використаємо для повідомлення вказівку print, ми вже з вами знайомі з цією вказівкою. От. І напишемо, що це перше число. От. Ну і далі, знову за допомогою вказівки print, оце число із пам'яті ем один покажемо. От. Ну, очевидно, що з другим числом історія дуже схожа, тому можна просто скопіювати і трошечки підредагувати. Тепер уже у нас ем два, множник другий. Отут напишемо друге число. Ну, очевидно, тут також двієчку треба замість одинички використати. Так, є у нас перше число, є друге число, тепер треба обчислити їхній добуток. Ну, d дорівнює ем один помножити на ем два. До речі, сімнадцять на сімнадцять, це, мабуть, забагато. Давайте на три, на трієчку помножимо. ем один помножити на ем два. І наступна вказівка – це повідомлення результату.
І знову print D. Ну, ось ми бачимо, що е, отака от послідовність вказівок записана. Це наша майже перша програмка, а може, для когось і перша програмка. Складається з дев'яти рядочків, все чудово, все гарно. От. Е, ми навіть можемо спробувати її перевірити, оскільки це у нас онлайнове середовище розробки. Е, натиснемо на зелененький трикутничок і побачимо ось такий результат роботи. Перше число сімнадцять, друге число три, добуток цих чисел п'ятдесят один, все дуже класно, все відпрацювало, все гарно. Е, ну, але якщо нам потрібно буде е, зберегти результат нашої роботи, похвастатися перед кимось, прозвітуватися перед вчителем про свою роботу, то, очевидно, нам потрібно це якось зберегти. Е, ну, назва нашого файлу mycode крапка py, ну, це дуже стандартна назва, тому ми можемо її змінити, ну, наприклад, клікнути і замість слова mycode написати, наприклад, назву нашого файлику, ну, скажімо, добуток. Ну, тобто програма добуток крапка py при виконанні буде виконувати, знаходити добуток двох чисел. Назвали, дали нової назви нашому файлику, натиснули на ОК, побачили, що, от, власне кажучи, тепер оцей, оця вкладочка містить нову нашу назву. От. Е, ну, але знову ж таки, це ще не е, файлик, який у нас на комп'ютері збережений, на якомусь пристрої збережений, чи на комп'ютері, чи на мобільному пристрої. Для того, щоб він дійсно зберігся, власне кажучи, як файл програми, нам потрібно знову ж таки звернутися до додаткових функцій, три вертикальні крапочки в правому нижньому куточку. От. І є у нас тут такий значок із зелененькою і жовтенькою стрілочкою вгору та вниз. І ми бачимо, що цей значок відкриває нам діалог збереження або відкриття файлу. Да? Ми сьогодні будемо зберігати, тому натиснемо на кнопочку «Зберегти». От. І бачимо, що браузер файл завантажив. Ось цей файлик добуток крапка py. Зберігається він у стандартній текі, теці для завантаження. От є у мене така тека для завантаження. І ось той файлик добуток крапка py, який ми щойно створили і зберегли. От.
Тобто тепер цей файлик ми можемо використовувати у будь-який спосіб, навіть якщо ми зараз закриємо ЄPython і знову його відкриємо, і побачимо, що файлик порожній, ми зможемо знову ж таки за допомогою цієї ж самої послідовності вказівок, але вже не зберегти поточний файл, натиснути, а отримати файл.
Рятувальника, будьте у безпеці.
Да? Клікнемо. Відкриється діалог, де ми можемо вибрати теку, з якої ми цей файлик відкриємо. Да? Вибрати файлик, натиснути на кнопочку «Вибрати», і цей файлик, як бачите, завантажився. Зверніть увагу, що тепер це у нас окрема вкладочка, тому оцей ось файлик е, MyCode, він порожній, його можна просто, е, просто, ага, його просто не видалиш. Не видалиш. Ну, можна так от перейти на цю вкладочку, спробуємо, виконується, виконується. Все окей. Добре. З вами був Volodymyr Bondarenko. У мене на цьому все. Я сподіваюся, що те, що я розповів, не так уже й складно буде для вас. Спробуйте, наберіть якийсь текст програми, збережіть, запустіть його, побачите, як він працює. А я вам дякую за увагу. Бережіть себе, до наступних зустрічей.